Хотіли заготовити дрова на зиму і підірвалися. Інцидент стався цими вихідними. Батько з сином вирушили до лісосмуги між Киїнкою та Гончарівським. В місцевості, де півтора роки тому велися активні бойові дії, натрапили на вибуховий предмет. В результаті батько загинув на місці, а син з мінно-вибуховою травмою та множинними осколковими пораненнями опинився на операційному столі Чернігівської міської лікарні номер два. Як повідомив генеральний директор медзакладу Владислав Кухар, наразі пацієнт перебуває у стабільно важкому стані. Обставини події розслідують правоохоронці.
Вчора до поліції надійшло повідомлення про те, що в лісосмузі за селом Киїнка Чернігівського району на невідомому вибуховому пристрої підірвалися двоє цивільних чоловіків. На місце події негайно прибула група реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група Чернігівського райуправління, а також вибухотехніки обласної поліції. За цим фактом поліція відкрила провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
На місце трагедії прибули надзвичайники. У головному управлінні Де Ес Ен Ес України в Чернігівській області назвали попередню причину трагедії – вибух гранати.
На даний час ще не визначено, який саме це був вибухонебезпечний предмет, але схиляються до того, що це була ручна граната.
Також фахівці піротехнічного підрозділу обстежили усю прилеглу територію, проте інших вибухонебезпечних предметів не виявили. Рятувальники закликають не нехтувати правилами безпеки, адже відступаючи, росіяни залишили по собі чимало вибухових пасток та замінованих ділянок. Передусім потрібно уникати пересувань узбіччями, лісосмугами, незораними полями.
З огляду на це, Головне управління Де Ес Ен Ес України в Чернігівській області звертається до всіх громадян та е, нагадує, що на всій території Чернігівської області в ліс в'їзд цивільного транспортного засобу категорично заборонений. Це дуже небезпечно. Е, Там можуть зберігатися, ну, або лежати е, вибухонебезпечні предмети як часів минулих війн, так і сучасні вибухонебезпечні предмети. Бережіть своє життя та дотримуйтесь заходів безпеки.
За даними Де Ес Ен Ес, з початку повномасштабного вторгнення на території Чернігівщини зафіксовано двадцять п'ять інцидентів, пов'язаних з мінами та вибухонебезпечними залишками війни. Якщо ви натрапили на підозрілий предмет, одразу повідомте поліцію або надзвичайників.